Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити блінчики із кабачков і також додам туди сиру. Для цього нам потрібно, звичайно, кабачки, цибулинка, яйце, спеції, також сіль, борошно. Я використовую Київ, Київмлин вищого сорту. І також кусочок сиру, ось іще залишилась етикеточка, сир пастушок. Це наподобі бринзи, дуже, дуже смачний сир, нам цей подобається, я його часто купляю. Для цього потрібно кабачки і цибулю або натерти на терці, або подрібнити блендером. Я, мабуть, щоб швидше було, подрібню блендером. Спочатку поріжу і потім подрібню блендером. Кабачок з цибулькою перетерла блендером, сир також перетерла в блендері. Цей рецепт я послухала в передачі «Сніданок з один плюс один». Євген Клопотенко напередодні готував кабачкові млинці, тільки він туди ще додавав банан. Я так рішила, що в мене з бананом солоденькі їсти, мабуть, не будуть, тому замість банану я додала цибулинку, а все остальне я ложу так, як розказував він. І зараз спробую зробити ось такі чудові кабачкові млинці. Далі спеції я використовую каміс. Тут різні спеції, суміш, мені подобається це. Також додам солі, у мене вже сир трошки солоний. І відправляю сюди яйце. Все це ретельно розмішую. І потім додаю декілька ложок борошна. Зовсім небагато, поки що три ложечки взяла, зараз розмішаю і подивлюсь на консистенцію. Ну ось, борошна вже достатньо, більш додавати нічого не буду. І залишу так на хвилин десять, щоб наші інгредієнти всі об'єдналися. Далі на сковорідку я наливаю рослинну олію, розігріваю сковорідку і відправляю туди частинами наше тісто. Буду смажити блінчики.
Ось так. Далі, як піджарили з однієї сторони, звичайно, перевертаю на інший бік і смажу далі. Ну, а поки що смажаться блінчики, я зроблю соус для наших кабачкових блінчиків. Для цього три зубчики чеснока я подавила. Туди додаю буквально трошечки гірчиці, десь так пів чайної ложки, але якщо ви любите більш остріше, звичайно, можна додати більше. Далі майонез у мене свій домашній, я вже давно не купляю. І десь так приблизно порівну ложу майонеза і сметана. Сметана теж домашня, чудова. І потім все це розмішую. І ось такий остренький соус у мене виходить. Дуже смачний, з легкою ноткою чесничку. Але так як є сметанка, то чесник не дуже пече, він зовсім, ну, не так чувствується. Тільки легкий запах. І ось такий соус я навіть використовую, коли роблю салати, там огірки, помідори, зелень, я теж оцім заправляю. Ось такий соус я зробила до блінчиків. Поки що відправлю в холодильник. І ось наші кабачкові блинчики вже готові, дуже смачні. Звичайно, я вже спробувала, не втрималась. З цим соусом взагалі дуже ідеально. Сир зовсім не відчувається у млінчиках, але він дав, ну, такого специфічного смаку, і за чого вони дуже смачні. Так що смакуйте, готуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!